Зберігайте спокій та віддайте м'яч Девичу. Шедевральним голом нападник Металіста завершив, здавалося б, звичайну комбінацію з пасом Вільягри. Ємельянов та Іщенко дивилися і вчилися.
Выбрать такую позицию, принять мяч и в одно касание пробить по воротам, это мастерство там бы, кто бы ни находился, я думаю, не спас бы.
Майстерність Девича, як власне і решти гравців харківської команди, у вівторок перевірятиме ПАОК. А це був фінальний прогін.
Ну да, дійсно, репетиція така досить непогана, тому що Іллічівець сьогодні показав хорошу гру і нам було не так просто.
Відчайдушних оборонців Іллічівця надійно доповнював дебютант прем'єр-ліги Євген Гальчук. Чого варта лише перемога у ближньому бою над капітаном Металіста Хосе Сосою або холоднокровність на лінії після удару Дієго Соузи.
Если честно сказать, мы очень сильно тренируемся стандарты положения и, конечно, еще не удалось забивать со стандарта.
Ще одного разу м'яч до Гальчука не дійшов. Соуза змарнував свій перший перспективний стандарт у новій команді. Сам епізод із призначенням штрафного викликав першу суперечку. Падіння Девича у боротьбі з Іваном Ордецем арбітр Сергій Березка класифікував як фол захисника та ще й картку виписав. І не обмежився попередженням одному центральному захиснику команди Павлова. Прийом з американського футболу Іщенка проти Азеведо рефері відзначив належним чином. Відповіді Іллічівця виглядали кволо: бери й розстрілюй, а Таргамадзе не влучив по м'ячу. А тут завадила мрійливість головного арбітра. Моледо не за правилами розім'явся на Фоміну. Березка аж тоді зважився зупинити гру, коли Таргамадзе вибіг віч-навіч із Горяїновим. Спроби Павлова хоч якось зв'язатися із головним арбітром завершилися коротеньким і малопродуктивним діалогом. Упродовж матчу Павлов ще декілька разів проситиме суддівської уваги. Та до ключового моменту гри у наставника маріупольців жодних претензій, на відміну від деяких ворожих Металісту уболівальників, які побачили у прийомі Девичем м'яча гру рукою. До другого голу не придерешся. Марлос коронними танцями з м'ячем заробив кутовий. Він таки його подав, Моледо скинув, а Девич випередив Бутка. Після цього гості викинули білий прапор.
Марлоса ми розглядаємо як потенційного ігрока основного складу. Ну, він трошки гірше зіграв в Києві, тому ми десь дали його відпочити. Ну, ми на нього надіємося.
Марлос, вочевидь, міг вийти на поле раніше, якби гості за рахунку 0-1 реалізували свій шанс. Таргамадзе все зробив для Чурка, хіба що не зв'язав руки й ноги Дішленковичу. Владімір на другий тайм вийшов замість травмованого Горяїнова. Основний воротар Металіста потягнув м'язи стегна. Вже коли Олександр кульгаючи залишав стадіон, було зрозуміло, проти ПАОКа він не зіграє. Вердикт після обстеження – 4 тижні без футболу. З побажанням Горяїнову швидшого одужання та молитвами за результат Металіст підходить до своєї першої лігочемпіонівської подорожі. Головне – зберігати спокій.